Аромат, який зводить абсолютно усіх мужчин з розуму. З ним ти точно не залишишся незаміченою. Не забудь підписатись та зберегти. Це топова новинка сезону. Б'є усі рекорди по замовленнях та по відгуках. У аромату сексуальне звучання, фруктова свіжість груші і стиглого яблука, молочний сандал та дрібка мигдалю. Солодко, ніжно, але не приторно і не липко. А сучасна база з молекули Акі Галавуд дає композиції пряної свіжості. Чергове творіння хітмейкера останніх років Квентіна Біша, який створив такі бестселери, як Ганімед, Деліна, Флір Наркотік, Тілія або Емпірія. Неважливо, у що ви одягнені, якщо на вас Amouage Guidance. У нас ви можете не витрачати усі гроші світу, а затестити його у форматі розпиву.